З першого жовтня починається новий сезон субсидій. Кому і куди необхідно звертатися за оформленням? От і поговоримо далі з начальницею Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Це пані Олена Корчака. Ми, пані Олена Корчака, ви зараз бачите її на екрані. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Угу. Отже, насамперед поясніть, будь ласка, тим, хто, кому і куди потрібно звертатися, тим, хто хоче отримати е, субсидію на е, опалювальний сезон, який настає.
Так, у жовтні двадцять третього року буде проведено розрахунок житлової субсидії на опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років. Однак поспішати звертатись за переоформленням субсидії вже зараз не потрібно. Тим громадянам, які вже на сьогоднішній день є отримувачами житлової субсидії, або яким у літній період була призначена нульова субсидія, перерахунок буде зроблено автоматично. Тобто таким категоріям осіб додатково звертатись немає необхідності. Але лише за умови, що не змінилися їхні дані про майновий стан або про склад домогосподарства. Водночас серед одержувачів є певна категорія, якій субсидію на опалювальний сезон буде призначено лише після надання заяви та декларації. На наступний строк житлова субсидія призначається за особистим зверненням. Якщо члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання, кількість фактично проживаючих членів домогосподарства менше, аніж зареєстровано. Домогосподарство претендує на придбання житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, або якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, які отримують субсидію за адресою відмінно від місця реєстрації. Подати документи на призначення житлової субсидії можна до органів пенсійного фонду декількома способами, в залежності від того, який є зручніший. Особисто звернутися до пенсійного фонду любого сервісного центру, який найближчий до людини, або до уповноважених посадових осіб органів місцевого самоврядування, або ж до ЦНАПу, який надає адміністративні послуги, або надіслати поштою, поштою на адресу органу фонду. Ну і є ще зручний спосіб, який обирають сьогодні багато домогосподарств, це через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, мобільний застосунок Пенсійного фонду або через портал Дія.
Пані Олено, а як дізнатися, належить людині субсидія чи ні? От як вирахувати, збирати ці документи?
Ну, найперше, ми говоримо сьогодні про автоматичне призначення субсидій тим, хто вже знає, що його субсидія призначена, що в нього була літня субсидія і, звичайно, людині не потрібно про це турбуватися.
А для новачків?
А для тих, хто вперше, от, ну, якби не знає, не, невідомо, чи буде субсидія, то я хочу таких декілька моментів сказати, що перше, житлова субсидія призначається з місяця звернень і е, за її призначенням, і призначається до дати закінчення опалювального сезону. Розраховується на неопалювальний сезон з першого травня по тридцяте вересня, а в нашому випадку на опалювальний з першого жовтня по тридцяте квітня. І якщо людина звертається протягом двох місяців з початку опалювального сезону, житлова субсидія призначається з початку такого сезону, але не раніше дня виникнення права на її отримання. Тож у зручний для людини спосіб потрібно подати заяву, і тоді ми приймемо рішення щодо призначення або відмови для такого домогосподарства у виплаті субсидій.
А тобто людина не може ніяк вирахувати сама свої доходи, скласти і зрозуміти, має вона право на субсидію чи не має?
Ну, звичайно, можна порахувати, тому що формула сьогодні опублікована скрізь, вона доступна нашим громадянам. Потрібно взяти членів домогосподарства, порахувати їхній дохід, і тут потрібно розуміти, коли ми звертаємося за субсидією. От, наприклад, на зимову субсидію, на опалювальний сезон враховуються доходи за перший і другий квартали двадцять третього року. Якщо ми беремо, наприклад, члена домогосподарства, якого є пенсія, то ми беремо такий розрахунок за серпень поточного року. Тобто на сьогодні фактично у членів домогосподарства є всі доходи, вони можуть їх порахувати, і тоді потрібно прикласти до тих видатків, які домогосподарство витрачає на житлово-комунальні послуги. І якщо субсидія призначається на той, на ту частину видатків, яка не перебільшує п'ятнадцять відсотків від доходів громадян.
Я, як на, на мене, трошечки складна система. Якщо людина не може розібратися, належить їй субсидію, має вона право на субсидію чи ні, вона може кудись звернутися до якогось фахівця, який би їй обчислив її доходи і сказав, так, можна.
Обов'язково. Вона може звернутися до любого сервісного центру в пенсійному фонді, і ми допоможемо розібратися.
Можна? Ось, о.
Або ж подати, сьогодні є така можливість, подати взагалі не вивчаючи ситуацію, кожне домогосподарство може звернутися до пенсійного фонду за спрощеною заявою, вказавши лише своє прізвище і свої дані за місцем проживання, і пенсійний фонд самостійно збере дані про ті послуги, які отримує дане домогосподарство, про членів домогосподарства, і винесе рішення щодо можливості в цьому домогосподарстві отримувати субсидії на житлово-комунальні послуги.
Угу. Пані Олено, дякую за ці роз'яснення. Дякую, що є у людей можливість звернутися і отримати інформацію, а також і матеріальну допомогу. Спасибі, Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. З нею говорили про те, що починається сезон субсидій і хто потребує на комунальні послуги з першого жовтня, будь ласка, звертайтеся, якщо ви це робите вперше. Всім іншим автоматично субсидії будуть перезараховані.